Привіт, мої любі другокласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчати нашу рідну українську мову і дізнаємося про буквосполучення м'який знак О та Йо. Як правильно переносити ці слова з рядка в рядок. Також про це вам розкажуть сьогодні наші чудові пари. Погляньте на них. Це Й, О та знак м'якшення О. Тож починаємо. Я знаю, ви любите українську мову. Це наша мова, мова нашого народу. Тож давайте поміркуємо і доповнимо речення. Мова нам потрібна для спілкування, для розуміння, для підтримки один одного, особливо зараз. Наша мова складається зі звуків, які ми на письмі передаємо буквами. А звуки утворюють склади, склади слова, слова поєднуємо в речення, а з речень складаємо цікаві історії. Нашою рідною мовою є українська. Наша рідна мова яка? Солов'їна, колосиста, барвінкова, весела, дзвінка. Сподіваюсь, ви дібрали багато слів, щоб сказати, що наша рідна мова неймовірна мова. Це мова думок, бо ми думаємо і спілкуємося українською мовою. І сподіваюсь, якщо ти ще не розпочав говорити українською, то саме зараз для цього настав час. Говориш українською? Скажи так. Сьогодні нам дуже допоможе ось ця чудова буква, про яку я вам уже говорила, що нібито вона нічого не говорить, але без неї в українській мові було б дуже складно багатьом словам. Тому сьогодні ми будемо працювати з м'яким знаком, але давайте ми повторимо, коли ж вживається ця буква. М'який знак вживаємо після м'яких приголосних Д, Т, З, С, Дз, Ц, Л, Н та в кінці слова і складу, якщо приголосний вимовляється м'яко. Прочитайте, повторіть за мною. Тінь, молодь, гедзь, сіль, суть, загальний, близько, восьмий, боротьба. Ось саме м'який знак допоміг нам вимовити правильно ці слова. Але в українській мові є такий дивний звук, для якого не знайшлося окремої літери, а він є у слові льон. Саме це слово і сьогодні допоможе нам дізнатись про цей звук. Чи чули ви таке слово льон? Льон – це однорічна або багаторічна трав'яниста рослинка, із стебел якої виготовляють волокно, а з насіння льону виготовляють олію. Льон займав дуже велике місце серед всіх рослин, які вирощували українці. Послухайте, будь ласка, уривок із народної пісні «Ой по горі льон, льон».
Ой, по горі льон, льон, по долині мама, гіркі наші маковиці, орати би так, так. Ой, по горі льон, льон, по долині мама, гіркі наші маковиці, сіяти би так, так. Ой, по горі льон, льон, по долині мама, гіркі наші маковиці, скородити б так, так. Ой, по горі льон, льон, по долині мама, гіркі наші маковиці, копати би так, так. Ой, по горі льон, льон, по долині мама, гіркі наші маковиці, брати би так, так. Ой, по горі льон, льон, по долині мама, гіркі наші маковиці, терти би так, так, гіркі наші Маковиці, терти би так, так.
Який настрій ви відчуваєте, прослухавши цю пісню? Так, сподіваюся, що це таке заохочення до нашої роботи, так, тому що темп пришвидшувався, і це не випадково. Якщо ви були уважними, то у пісні промовляються, нібито повторюються однакові слова, але щоразу озвучувалися всі дії, які виконувалися для того, щоб льон зібрати. Спочатку треба було орати, потім сіяти, потім скородити, тобто загрібати, полоти, щоб він добре виріс, а вже потім збирати і в'язати у снопики. Як ви гадаєте, коли українці могли виконувати цю пісню? Так, думки можуть бути різними. І, можливо, тоді, коли і висівали, а можливо, й тоді, коли вже льон збирали. Але обов'язково цією піснею вони піднімали собі настрій і взагалі українки дуже гарно, працюючи в полі, виспівували ось таких народних пісень. Я прошу вас прочитати або можете навіть проспівати уривок із народної пісні у підручнику за вправою 110. Будь ласка, спробуйте запам'ятати ті рядочки, які повторюються. І, прочитавши цей уривочок, я прошу вас звернути увагу на слово «льон». Що ми чуємо на початку цього слова? Звук «л». Але після нього чуємо звук «о». А згадайте, що «о» ми відносили до твердих командирів, правда? Але як же так зробити, щоб цей звук, маючи такого твердого командира, як О, вимовлявся м'яко? Ось тут нам і прийде на допомогу м'який знак – льон. Прочитайте, будь ласка, і запам'ятайте написання цього слова. А тепер я прошу вас прочитати ще раз два рядки перших і, загорнувши підручник, запишіть, будь ласка, ці два рядки з пам'яті.
Перевіримо, як ви записали. Ой по горі льон, льон, по долині мак, мак. Виконуємо звукобуквений аналіз слова льон. Визначимо спочатку кількість складів. Льон. Один склад, один голосний. У звукових дужечках запишемо буква Л, звук Л, приголосний м'який. Знак м'якшення звуку не позначає. Буква О, звук О, він голосний. Буква Н, звук Н, приголосний твердий. Узагальнимо. В слові льон один склад, три звуки і чотири букви. Чи могли б ви слово льон перенести із рядка в рядок? Ні. Це слово односкладове, тому його перенести не можна. Чому ми написали в слові льон м'який знак? Тому що «л» вимовляється м'яко перед «о». Те, що я вам говорила на початку, що немає окремої букви, нам тільки може допомогти в цьому знак м'якшення. Давайте поспостерігаємо, в яких же випадках ми будемо писати м'який знак О. Після букв, що позначають приголосні звуки у кінці або всередині складу. Наприклад, льон, льотчик, сльози, мальований, бадьорий. Всередині складу після приголосних звуків. Зверніть увагу, коли ви будете ділити слово з м'яким знаком О на склади або для переносу, пам'ятайте, що розривати м'який знак О не можна. Сльоза, сьогодні, синього і льон. Коли ж ми вживаємо йо? Тому що сьогодні у нас і ця парочка була. А йо ми будемо писати на початку слова і на початку складу. Наприклад, ма-йор, ма-йор, Йонез, бо, йовий, міль, йон, буль, йон. Або на початку слова йорж, колючий, йому, район. Отже, йо пишемо на початку слова і складу, коли чуємо й, о. Не помиліться. І розривати це буквосполучення також не можна. Попрацюємо з підручником. Розгорніть підручник на сторінці 40 та знайдіть вправу 112. Уважно розгляньте таблицю. Повторимо, коли вживається буквосполучення, знак м'якшення О та Йо. Працюємо разом. Отже, ще раз скажемо, що буквосполучення м'який знак О вживається усередині та в кінці складу. Коли ви чуєте перед О м'який приголосний, то вам потрібно обов'язково написати перед О м'який знак. Ось ця пара в нас м'який знак О. Дзьоб. Перший звук дзь. Нагадую, що буквосполучення ДЗ завжди позначає один звук. І так як і дж. Так от, дзі вимовляється м'яко, а далі О. Хоча ми пам'ятали, що О – це нібито й твердий командир, має вимовлятися твердо цей звук, так? Але й для того і стоїть м'який знак, ось ця парочка м'який знак О, щоб показати, що попередній приголосний вимовляється м'яко, дзьоб. Пеньок. Н м'яко перед О вимовляється. Отже, обов'язково пишемо м'який знак О. Сльоза. Лі-О. Як показати м'якість лі? Тільки за допомогою м'якого знаку. Льоня. Перед О звук Лі вимовляється м'яко. Отже, пишемо м'який знак О. Синього. Ні перед О вимовляється м'яко. Отже, треба обов'язково написати м'який знак. І на початку уроку ми ще про одну пару говорили, так? І досліджували. Це буквосполучення «йо». На початку слова і складу, як ми чуємо ці два звуки «й», «о», для них немає окремої букви, так як для «ю» чи для «я».
Тому ми змушені писати дві буквочки Й, О. Йосип. Й, О почули і написали. Йосип з великої, нагадую, тому що це ім'я. Його. Чую Й, О і пишу цю пару Й, О. Га, йо. Початок складу Й, О. Знайомий. Початок другого складу. Пишу Й, О. Майорить. Пишу Й, О. Діти, запам'ятайте, тільки для Й, О ми використовуємо дві букви Й, О. Бо якби ми почули Я, Й, А, ми б писали букву Я. Ю, Й, У, ми писали букву Ю. Є, Й, Е, ми пишемо букву Є. А от для Й, О немає окремої буквочки. Тому і ми вживаємо для правильного грамотного письма дві букви Й, О, коли їх чуємо. А тепер, мої хороші, час відпочинку. Встаньте, будь ласка, і порухаємося.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Ось так ми вміємо не тільки працювати, а й вміємо відпочивати. Тож продовжимо, мої хороші. І відшукайте, будь ласка, вправу 113, прочитаємо текст і з'ясуємо, які букви пропущено в окремих словах. Звідки прийшла біла сорочка? Твоя біла сорочка прийшла з поля. Он лан голубіє. Високі польові рослини одна біля одної виструнчились, від низу до верхи обсипані дрібненьким листям. А вгорі, як блакитні зірочки, квіти. Довго в небо дивились. Усі кольори звідти собі забрали. Льон цвіте. Так і твоя сорочка росла і цвіла тут. Зараз ми з вами подивимося, чи дійсно сорочка виросла ось тут, у цьому полі, із цієї чудової рослинки, яка називається льон. Але спочатку ми назвемо зараз всі слова і скажемо, які букви пропущено. Отже, польові. Ставимо м'який знак О, тому що звук Л перед О вимовляється м'яко. Дрібненьким. Вставляємо м'який знак. Він вказує на м'якість попереднього приголосного. Дивились. Звичайно, м'який знак він вказує на м'якість попереднього приголосного звуку С. Кольори. Що ви напишете? Так, діти, молодці, м'який знак О, тому що перед О звук Л вимовляється м'яко. Льон. Ми вже його навіть можемо написати, тому що ми проаналізували його звуковий аналіз, правда? Тільки м'який знак О, тому що Л перед О вимовляється м'яко. Молодці. Нам треба буде знайти і записати речення, де описано, як цвіте ця чудова рослинка. Пошукайте, будь ласка.
Прочитаємо, в якому ж із речень записано про цвітіння льону. А вгорі, як блакитні зірочки, квіти, довго в небо дивились, усі кольори звідти собі забрали. Запишіть, будь ласка, цей уривок, перевірте написане і підкресліть вставлені літери. Подумайте, як ви перенесете слово «кольори» з рядка в рядок? Скільки варіантів ви можете запропонувати? Так, мої хороші, кольори можна перенести кольори або ж кольори. М'який знак О, так як і Йо, розривати не можна. А зараз я пропоную вам трошки перепочити і дізнатися, така в нас буде цікавинка, чи дійсно наша сорочка виросла в полі і що це означає. Прошу уваги на екран.
Про льон. Природа України надзвичайно красива та багата. На безмежних полях люди вирощують багато різних корисних рослин, одна з яких – льон. Квіти льону мають блакитне, темно-синє, інколи фіолетове, рожеве, жовте або біле забарвлення. Розпускаються вони на світанку, а закриваються і в'януть опівдні, у розпал спеки. Кожна квітка живе лише декілька годин. Коли зацвітає льон, то поле перетворюється на блакитне диво. А якщо дмухне вітерець, то поле, наче справжнє море, переливається хвилями. Льон – це не лише красива, а й дуже корисна рослина.
Із зерняток льону виготовляють олію, а зі стебел – нитки та тканину. Вважають, що за давніх часів лляні вироби цінувалися вище за золото. Із лляної тканини шиють одяг, наприклад, вишиванки, виготовляють скатертини та рушники. Тканина з льону дуже міцна. Тому з неї шиють ще й мішки для зберігання цукру, борошна, круп та інших продуктів. А ще в давнину з лляної тканини виготовляли красиві ляльки-мотанки. Ось таку корисну рослину вирощують в Україні. А тепер пропонуємо вам провести дослідження. Вдома разом із рідними проведіть дослідження, наприклад, одягу. Спробуйте розпізнати, де лляна тканина, а де інша.
Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися і, будь ласка, проведіть таке дослідження. І на одному з уроків обов'язково про це розкажете. А зараз я пропоную нам попрацювати в групах, тобто командою, але для цього ми повторимо ось такі основні правила. М'якість приголосного звука перед О позначається знаком м'якшення. Пам'ятайте, а під час перенесення буквосполучення м'який знак О і Йо розривати не можна. Пам'ятайте, будь ласка, про ці пари, які завжди тримаються за руки і дуже засмучуються, коли їх намагаються розлучити, тобто ми їх розривати не будемо. Вам потрібно зараз вибрати потрібне буквосполучення «йо» або м'який знак О, вставити в слово і поділити це слово для переносу. Спробуємо разом? Що ви поставили? Сльози. Так, м'який знак О, тому що лі вимовляється м'яко, а після м'якого стоїть О. Знайомий. Обираємо буквосполучення ЙО, тому що ми його тут чуємо, а окремої букви для нього немає в українській мові.
Йогурт. На початку слова чуємо два звуки ЙО і пишемо буквосполучення Йо. Льотчик. Л, О. М'якість попереднього приголосного позначиться тільки м'яким знаком. Вставляємо м'який знак О. Майонез. Чуємо ЙО і пишемо нашу парочку ЙО. Кольори. Льо. Лі вимовляється м'яко перед О, отже його м'якість позначиться тільки знаком м'якшення. Обираємо м'який знак. Сподіваюсь, ви впорались. Отже, запам'ятайте, будь ласка, що йо – це дві букви і два звуки. Й, О. Цю парочку не розриваємо. Коли чуємо перед О приголосний м'який, обов'язково будемо писати м'який знак. Це дві букви, а звук будемо чути тільки один – О. Дякую вам, мої любі. Будьте грамотними українцями. Вивчайте українську мову. До нових зустрічей!